Привіт! Сьогодні ми будемо розбирати неформальні та формальні привітання на англійській мові. Звісно, всі знають слова hi, hello, good evening, good afternoon, але ми розберемо незвичні привітання, такі, щоб ти ним користувався. Як і зазвичай, день ділиться на три частини: це ранок, обід та вечір. Обід та вечір ми не будемо роздивлятися, будемо роздивлятися тільки ранок, адже ранком всі ходять на роботу. Отже, ми не кажемо good morning, того що це стара школа, це забуті віка, де ніхто вже не користується цими словами. Ми кажемо morning. Наступним буде warm greetings. Warm greetings to you. Тобто теплі привітання вам. Або ж warm greetings to you from Ukraine, що означає теплі привітання вам з України. Третє привітання. G'day. Ви десь зустрілися з босом в ліфті, ти такий g'day. Угу. Або ж зранку, чи там ви десь пересіклися з вашим керівництвом під час обіду чи за кавою. Такий g'day. Тобто хорошого дня. Але ми його вживаємо з такими помірними емоціями, ніби g'day. Угу. Четвертий варіант казати hello або hi – це hi there, тобто привітик, там, привітики, здрастуйте, щось на кшталт цього. Hi there – це ми кажемо, коли щось ми дуже емоціональні, або ж, наприклад, зайшли в клас і хочете попривітатись з вашими дітками чи десь з друзями, і такий hi there! Отже, чотири варіанти звучати не дуже банально, дуже корисно і чітко вимовляти це. Morning, warm greetings, good day, hi there. Ці ми використовуємо опять-таки, коли людина похилого віку, чи дуже важлива персона якась, чи десь на роботі, коли ми використовуємо формальну англійську для ведення бізнесу, ділової мови і так далі. Також є у нас неформальна. І першим неформальним словом вітанням буде Oi.
Oi, mate. Але пам'ятаємо, що слово oi використовується більше в британській англійській, і люди, які живуть в Англії, чи в Ірландії, чи в Уельсі, вони більш використовують це як сленг. І ви не можете казати oi там своєму босу чи якимось таким людям, яких ви дуже поважаєте. Ми використовуємо oi тільки коли ми спілкуємося з друзями, чи з братом, чи десь в сім'ї, кого ви дуже добре знаєте і любите. Або десь на вулиці ви чуєте «Oi, mate», тобто з вами хтось вітається. І дуже потрібно з цим бути обережним, адже «oi» використовується тільки на вулицях, тільки в, в Англії, в американській англійській такого слова немає. Другим сленговим привітанням, яке також використовується в британській англійській, буде «wagwan». Ти хочеш звучати більш сучасно, більш таким класичним сленгом, то це буде слово wagwan. Що ж, ми розібрали два слова в британській англійській. Давайте ми подивимось, які є два слова в американській англійській. І першим це буде what's up. Тут стоїть знак питання, але колись
What's up, Doc?
даний вираз означав «як справи». Але ж ми знаємо, що англійська мова – це найсучасніша мова, яка постійно розвивається, яка постійно е, іде вперед. Вони використовують це слово уже не тільки як, як справи, але і ще й як привіт. І також є його скорочена форма, того що американці завжди все скорочують, які кажуть sup, типа привіт. Отже, формально, неформально, на роботі, вдома, на вулиці. Але є ще й третій варіант привітання. Це коли ви дуже-дуже довго не бачились з кимось знайомих, з близьких, з друзів, з родичів, але хочете підчеркнути саме момент, що ви давно не бачились. Давайте розберемося.
Перше це long time no see. Дуже багато часу пройшло з попередньої зустрічі, або ж дуже довго не бачились. А ще може означати скільки літ, стільки зим. Сколько лен, столько зим. І другим варіантом буде Where you been up all this time? Цей варіант підходить для уже людей, які більш-менш розмовляють англійською, але якщо ти ще не розмовляєш, то рекомендую тобі заучити цей вираз і користуватися ним. Where you've been up all this time? Чим ти займався увесь цей час? Третім, також більш-менш схожим на цей вираз буде Where you've been hiding? Де ж ти пропадав увесь цей час? Давно не бачились. Що ж, ми з вами розібралися, як казати привіт, дякую, будь ласка. Давайте розберемо кілька варіантів, як говорити «як справи». Hey, how do you do? Hi, I'm fine, thank you. Боже, сразу видно, що він вчився по книгам і десь в старій школі зі старою вчилкою. Приблизно так ти звучиш для native speaker. Сьогодні ти більше так не будеш звучати. How do you do осталося в тисяча чотириста шістдесят третьому році. Я сподіваюся, що ти не хочеш лишатися в тисяча чотириста шістдесят третьому році. Ти живеш в дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз ми розберемо декілька варіантів, як питатися у когось, як в тебе справи, як життя, як ти відчуваєш себе. Першим це буде How's it going? How it's going? How it's going? Бистро. How it's going? Тепер ти. Молодець. Друге. Це What's new? Що в тебе нового? What's new? Пам'ятаємо, що W це не В, це В. В. Воно обозначає як У та О, але дуже м'яко. В. Повтори. В. Молодець. What's new? Що в тебе нового? Третє це Are you alright?
Але пам'ятаємо, are you alright? Ви питаєтесь тільки якщо це британська англійська. Того, що якщо в американця спитатись "Are you alright?" Він такий: "Am I alright? What you mean?" Він не дуже зрозуміє вас, того що цим користуються тільки люди, які живуть в Йоркширі, Уельсі, Єльсі, Оксфорду, Кембриджу і так далі. Пам'ятаємо, що англійська ділиться на два: британська і американська. І там куча діалектів. Да, да. Четверте. What's good? What's good? What's good? Що в тебе хорошого? Що хорошого скажеш? П'яте. How's life? How's life? How is life? Але ми пам'ятаємо, що англійці, американці все скорочують. Тож тут мало би бути "How is your life?" Але ми кажемо "How's life?" П'ять варіантів сказати, як справи, більш-менш формально, ви не звучали вульгарно, ви кажете ось ці п'ять. Але якщо, опять-таки, ви спілкуєтесь з друзями, понятно, що ви не будете казати "Are you alright?" або "How things going?", то ми розбираємо три варіанти сленгових модерних виразів. What's cooking? Що готуємо? Що готуєш? Пам'ятаєте, був мультик, він ще до сих пор є, де Багз Банні кожен раз, коли бачив якогось протагоніста, то він завжди питався "What's cooking, dog?" А ви питаєтесь "What's cooking?" Що готуєш? Що як ти? Як ти поживаєш? Ну що як? Або що ти? Чи як ти? Другий варіант сленгового вираження How's it hanging? Якщо дослівно перекласти, як воно висить. Але ми знаємо, що це сленг, тож ми будемо його використовувати тільки для того, щоб спитатися, як в тебе справи. Третій вираз це How is your vibe?
How is your vibe? Vibe. Пам'ятаємо, є приложення Viber, але ми використовуємо vibe тільки для того, щоб спитатись, як твоє самопочуття, як ти чувствуєш себе, який твій рух, чи щось на кшталт того. How is your vibe? How is your vibe? Отже, розберемо три варіанти з різними варіаціями, як казати «я в порядку», «так собі» чи «дуже погано». Давайте розберемо спочатку позитивні емоції. Перше. Hey, how you doing? Or how is it going? I'm great, thank you. I'm great. Все супер, все чудово. Просто прекрасно. Друге. Excellent. Чудово. Третє. I'm fine. Я в порядку. I'm well. Я добре. П'яте. I'm okay. Це щось, це щось на типу я нормально, все добре. Шосте. Hey mate, how you doing? Sound and safe. Sound and safe. Sound and safe. Що означає живий, здоровий. Два варіанти сказати у мене так собі. Це can't complain. Але гріх жалуватись. Вроді нормально, нормально все. Друге so-so. How's it hanging? So-so. Третій варіант казати, як у нас справи, це коли все дуже погано, дуже все летить шкереберть, і ти починаєш казати про свої негативні відчуття, які ти зараз переживаєш.
Перше негативне це under the weather. I'm under the weather. Я захворів. Ця ідіома в англійській мові або ж фразеологізм, який виражає погані емоції, погані відчуття. Наприклад, I'm under the weather, so I'm getting cold and I feel sick. Тобто, мені дуже погано, залежати від погоди. I'm under the weather. Друге це I knew a better days. I knew a better days. Тобто, я знав і кращі дні. Бувало й краще, бували й кращі дні. Третє це I'm bad. I'm bad. Hey, how's hanging? I'm bad because we broke up. Мені погано того, що ми розійшлись. Четверте. Rainy cloud over my head. Знаєте, коли є така тучка, яка збирається у людини над головою, і здається, що дощ капає тільки над її головою. Люди, які живуть в Англії, розуміють. До речі, у мене є брат, який живе в Ірландії, там також постійно дощить, і це дуже волога місцевість. Тож, rainy cloud over my head буде дуже-дуже вам підходити, якщо у вас дуже все погано. Але я сподіваюся, що у вас все добре. Отже, три варіанти. Дуже позитивні емоції, такі собі і погані. Вчимо, записуємо та не забуваємо. І пам'ятайте, англійська дуже важлива. Дякую за перегляд. Прокачуйте свій англійський та не забувайте, що вчитися ніколи не пізно.